Післання апостола Павла до Єфесян, перший розділ, 22-23 вірш. Єфесян 1, 22, 23. «І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповнює». Амінь. Присідайте, будь ласка. Ми в більшості всі вже покаялися, заключили завіт з Богом. І всі в більшості щасливі. І думаємо, все, алілуя, все, що потрібно, я вже маю. Ми сьогодні коротко побачимо, апостол Павло через Єфесян показує, що ми потрібно нам далі працювати над собою і просити в Бога премудрості. Бог дає мудрості і каже, щоб ми молилися за мудрість. Но мудрість і премудрість трошки різні значення. Ми поглиблимося сьогодні перший розділ з 15 вірша. Ви пам'ятаєте, ми на 14-му закінчили прошлого разу. Ми розбирали тему, хто був, що Бог Отець через свого Сина Ісуса Христа вибрав нас, щоб були ми перед Ним святі й непорочні в любові. Це перший розділ показує четвертий вірш, для чого Бог нас вибрав, в який стан у нас повинен бути. Святі й непорочні у любові. Тут буде повторятися про любов. Ми сьогодні зачитали, співали цей вірш, вибачте, церкву, як ми любимо. Ми вміємо співати. Але чи ми вміємо любити так, як ми співаємо? А любов проявляється в дії. Тому ми кожен сьогодні заглянемо в своє серце і перевіримо свій стан перед Богом і свій стан один перед одним, який проявляється в любові, дорівнює дія. Ми побачимо, що Господь хоче через апостола Павла нам сказати. Ми побачимо сьогодні таку дуже цікаву тему, що Бог через Господа нашого Ісуса Христа хоче дати нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Хтось уже має це пізнання, а комусь ще потрібно. Ми бачимо Єфесян, у Єфесян 1:1 каже, вірні, вірні, святі вірні, церква.
Що ще треба? Вроді вже все добре. Ми йдемо за Христом, ми пізнали Його жертву, ми маємо все, що потрібно мати в Ісусі Христі. Але апостол Павло показує нам на сьогоднішній день, що нам в більшості, і мені так само, першому із вас, не хватає цієї премудрості. В чому вона виявляється, ми зараз побачимо по тексту. 1.15 відкриємо. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх, за вас згадую. Автор показує, що він почув про віру. Він сам їх настановляв. Біля 3 років історія показує, що він трудився на цій ниві, в тій конкретно церкві. Але на даний момент він був в узах, був в'язнем, римляни його пов'язали, і він був далеко тілом від них. Але він чув про віру, і не тільки і інші люди чули, що там звіщається віра, що там проповідується слово, що там є церква Христова. І про любов до всіх святих. Чи ми на сьогоднішній день чуємо про любов один до одного? Це на сьогоднішній день можливо для когось і дефіцит. Але ми побачимо, що Господь хоче насамперед, щоб у нас була любов один до одного. І не перестає дякувати у молитвах своїх за вас згадую, пише Павло. І ми повинні брати приклад з апостола Павла у молитвах згадувати один про одного. Далі 17. Що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Що таке дух премудрості? Навіщо, якщо вже церква, 13 вірш написано, у нього і ви, як почули були слово істини, Євангелії, спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Ну, якоби вже все добре. Ми вже маємо Духа Святого. Що ще потрібно, Павло? До чого ти ще нас побуджуєш? І він показує далі і молиться. Це молитва апостола Павла. Це молитва кожного з нас, яка повинна бути на основі Писання, не на основі того, що ми собі придумали, чи є якісь бажання, чи потреби, воно має своє місце. Але тут така глибина, яку зразу ми не можемо зрозуміти до кінця. Тому я прошу і молився, щоб Господь відкривав і вам, і мені цю премудрість, цю глибину, до чого нас закликає апостол Павло через Духа Святого. І сам Господь поклав йому це на серце, щоб ми просили у Бога Духа премудрості.
та відкриття для пізнання Його. І ми побачимо далі 18 вірш. Просить, молиться, звертається до Отця Господа нашого Ісуса Христа, каже, щоб просвітити очі вашого серця. Сьогодні брат зранку зачитав той текст, а я такий, ой, а що я буду вечором проповідувати? Він мою тему, <laughs> він зачитує цей текст. Він поверхнево пройшовся по цих стежках. Він наголосив, що церква має духа премудрості і відкриті очі серця. Но я вам скажу, що в більшості ми до кінця не розуміємо, що апостол Павло. І я насамперед, я побачив, що настільки поверхневе може бути християнське життя, а нам потрібно щось з цим далі робити. Не просто формальне життя, я віруючий, прийшов на зібрання і далі живу, які в мене там є нужди, потреби. Бог закликає через апостола Павла, щоб ми молилися і просили Отця, щоб відкрив нам цю глибину. Ми в основному поверхнево так все читаємо і розуміємо. Но Павло, бачучи стан церкви, які вже віруючі, він каже, поглибтеся, які прекрасні стосунки можуть бути з Богом. І в більшості християн, я так само, як ви, можу жалітися на певні обставини в своєму житті. Ну коли ми зараз пройдемо ці з 15 по 23 віршика, і ви побачите, що ви не є немічні християни, які мають чомусь потребу і нужду. Ви побачите, що все, що потрібно у вас уже є. Просто це треба осознати своїм мишленням, своїм духом, що ви вже інші. Колись нам брат Ілля Петрович розказував такий приклад, що один чоловік там займався неправильними справами і вже купив за ті гроші лотерею. І все, вирішив, більше я не буду займатися тими поганими речами. Але його все рівно піймали за його ті провини і забрали, конфіскували ту лотерею. Тому що він далі почав звершувати свої справи нечисті. У нас повинна бути переміна мишлення. Ми вже в іншому статусі. Як сьогодні брати молилися за братів, які тут були, представлені на диякона, на благовістя, і ті брати і сестри повинні осознати, що у них вже інший статус. Це не є якась слава на землі. Хоча, можливо, десь і хтось і думає, що так. Це велика відповідальність, браття і сестри, насамперед їхні, перед Богом і перед людьми.
яку ми їм, як церква, довірили звершувати цю працю. Це дуже важлива праця, і нам потрібно сьогоднішнього дня продовжувати далі молитися за цих людей, тому що це серйозна місія. І дьявол, який хоче збити нас усіх, він ще більше буде приділяти зусиль, щоб збити цих братів, сестер, які поклали собі на серце, і церква вибрала їх на це служіння. Це дуже важке, тяжке служіння, але Господь дає сили, якщо ми уповаємо на нього. Ми побачимо далі, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликав і який багатий Його славний спадок у святих. 1 Коринтян 2:9 ми побачимо. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Ми до кінця, можливо, не маємо твердий стержень віри, тому що ми не бачимо. Ми, як люди, хочемо пощупати, понюхати, попробувати, відчути це. І тоді, добре, я згідний. Але життя у Христі і йти за Христом – це не життя бачити щось і йти. Віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. У більшості у вас є календарики на листопад, на цей місяць висить цей написаний, надрукований цей текст. І я так дивився на це і роздумував, да, це нелегко. Як і нашим предкам, мужам по вірі, було нелегко. Як брат мені розказував, каже, йти за Христом, йти за Господом. Це ми бачимо бурі, тривоги, переживання, як море бушує. Але з нами Господь. І Він хоче, щоб ми вступили в це море, і тоді море розійдеться. А ми хочемо: Господи, зроби чудо, і тоді я буду тобі служити. Да, буває і так, Бог бачить серце. Але в більшості це великий крок віри, це повністю довіритися Господу. І сьогодні ми мали велику таку радість, і більшості з вас плакало. І я також, коли я бачив, що цей Ігор вирвався з пут дьявола. І я побачив себе, я відчув, як тяжко мені було декілька разів. Я хотів зробити цей крок, але дьявол не хоче, у нього свій план є на нас, і у Бога свій. І кому ми більше довіряємо, на кого уповаємо, це вибір уже за нами. І слава Богу, що сьогодні було це покаяння. Також ми побачимо 1 Івана, 2 розділ, 3 віршик.
А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Ми бачимо, що ми пізнаємо Бога, коли ми додержуємо заповіді, коли ми йдемо і виконуємо Його повеління, до якого Він нас заохочує. І тут ще цікаво так написано, який багатий Його славний спадок у святих, 18-й вірш Єфесян. Славний спадок у святих. Відкриємо Луки, 22 розділ, з 28 по 30 віршик. Луки 22, з 28. Ви що ті, що перетривали зо мною в спокусах моїх. І я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. Це спілкування апостолів з Ісусом Христом. Вони, як люди, хотіли теж бачити якусь на цій землі славу і хотіли бути ближче до Ісуса вже тут, приготувати собі місця, домовитися з Христом, які ми місця будемо займати там у Царстві Твоєму. Вони вже хотіли мати якийсь усний договір, але Христос їм відкрив, Він показав. І Він дав нам приклад, хто хоче більшим, повинен стати меншим, має умалити самого себе. І ми багато про Ісуса Христа побачимо в цих текстах і побачимо роль Ісуса Христа, яка вона і описана у Филип'ян, Филип'ян 2 розділ, з 5 вірша. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив самого себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця.
Ми сьогодні є слава Ісуса Христа. На нас люди дивляться, люди нас читають. І люди роблять аналіз нашої помісної церкви по наших стосунках, по нашому житті, не по наших словах більшості. Да, інколи слова мають роль і повинні мати, але люди нас хочуть бачити в практиці, які ми є. Якщо ми не співпадає наші слова із життям, люди це чітко бачать. І інколи, можливо, і кажуть нам про це. Тому ми повинні, як у четвертому вірші, в святості і в непорочності, в любові проводити свій земний час. 19-й вірш. «І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його». Безмірна велич Його сили. Немає якихось маленьких таких, немає чим змірити, яка сила в нас Божа. Безмірна, в неї нема віри, нема мірки, вона велика. Що віруємо за виявленням потужності сили Його. Ми маємо мати тверду віру й довіру і уповання на Ісуса Христа. 20-й віршик. Яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його. Тут ми бачимо, в чому проявляється сила Божа. Ну, всі скажуть, ну в чому? Ну Він сильний, Він сотворив планету Земля, Він вдихнув життя у Адама і Єву. Ми тут бачимо, що Бог не просто творець цього всесвіту, Він ще має владу і силу воскрешати людей із мертвих. Він воскресив свого Сина Ісуса Христа. Чому? Тому що Він був без гріха, Він умолив самого себе, Він не шукав слави, достатків, маєтків, то, що в більшості ми цим і займаємося під час свого земного життя. Ми хочемо тут щось нажити, намати, щоб передати дітям і онукам. Дорогі друзі, ми дуже заблуджуємося. Це все має своє місце. Має. Ну, в більшості ми до кінця не розуміємо, яку Бог на нас поклав ношу. Не шукати земних речей, не догоджати своєму тілу, якого ми так любимо, одіваємо, слідкуємо за ним. Це все має своє місце. Але насамперед ми тут повинні побачити ціль нашого життя – догоджати нашому Господу Ісусу Христу. І тому що ми Його слава. І далі ми побачимо, Ісус Христос, Його Отець воскресив із мертвих і посадив на небі праворуч себе. Вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. Відкриємо Євреїм 1:3. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. А також 13-й вірш цього самого розділу. Кому з ангелів він промовив, коли сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжок ногах своїх. Ми бачимо, яку роль Ісус Христос, як Творець цього Всесвіту, як Син Божий, як наш Спаситель, Він добровільно звершив за нас. У чому заключається Євангеліє? У чому заключається благовістя, чим ми всі в більшості повинні, я думаю, що й займаються? Це жертва Ісуса Христа. Це не то, що ми маємо казати, ти такий сякий, ти повинен покаятися, бо ти будеш горіти в аду. Це не є Євангеліє. Євангеліє – це милість Божа через жертву Ісуса Христа. Люди і так напугані страхом цього світу, що відбувається на сьогоднішній день. Вони і так напугані в страсі і тікають хто куди може. Але Бог нам, як церкві, не дав духа страху. І ви це знаєте. Духа мудрості, духа любові, лагідності. І ми повинні так і перебувати. Далі ми побачимо 21 віршик. Вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. Ми повинні подивитися і зрозуміти своїм розумом, з ким ми маємо справу. Вище від усякого уряду і влади. На кого ми повинні уповати? На Ісуса Христа, який вищий від усього. Він керівник всього Всесвіту. Йому Отець віддав усе і упокорив усе під Його ноги. Тільки через жертву Ісуса Христа, через віру, ми маємо радість і спасіння і прощення. І нема більше ніякого імені. У мене є друзі, родичі, які уповають на говоріння на мовах, дехто уповає на суботу, дехто уповає і каже, що головне знати ім'я Бога Єгова.
Ну, ми повинні бачити, що у нас тут на кафедрі написано. І це і в Писанні протягом всього Нового Завіту показано, що ми уповаємо на Ісуса Христа. І ніяке ім'я більше не може нас спасти. Да, було багато святих на цій землі, і є багато святих серед нас. Ну ніхто нас не може простити, очистити і дати нам вічне життя, тільки Ісус Христос. 22 віршик. І все впокорив Він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. Ми бачимо, з ким ми маємо справу. Ісус Христос – голова церкви. А що таке церква? 23. А вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Ми бачимо, хто ми є. Ми є церква Ісуса Христа. Ми Його тіло. У вас є на плечах голови, у мене є голова, і тіло слухається голови. Голова собі запрограмовує якийсь план дій на сьогоднішній вечір, на слідуючий тиждень, і тіло ранком устає і виконує це. Хоча тіло каже, ні, я хочу спати, я хочу їсти. Запрограмували, і ми звершуємо цю працю, тому що нам важлива та праця. Ми бачимо, до чого нас Христос мотивує на сьогоднішній день. В святості, в непорочності, в любові ми повинні перебувати. Це четвертий віршик цього першого післання, цього розділу. Ми бачимо, що Господь хоче через апостола Павла, щоб ми молилися сьогодні. Це молитва. За що ми сьогодні будемо молитися? Щоб Бог дав нам духа премудрості, щоб відкрив нам, просвітив очі нашого серця. Я знаю одного чоловіка, який покаявся і зупинився. І думаю, ну чому він зупинився? Це ж така радість, треба йти далі. І я зрозумів по цьому тексту, що я повинен молитися за нього, щоб Господь дав йому духа премудрості, щоб він побачив цю глибину, до якої Господь нас сьогодні закликає. Ми коротко прочитаю, які висновки ми можемо взяти із цього тексту, і ви більше вдома можете вглибитися в цей текст. Це просто поверхнево, настільки я зрозумів, я скопав цю почву, але тут така глибина є, що я думаю, що ви будете привкушати від насолоди спілкування з Богом і у поглибленні Його науки, настільки Бог хоче вам ще більше відкрити. Ми бачимо, що в 15-му віршику через віру Ісуса Христа ми повинні мати любов до всіх святих, яка проявляється в вчинках. Ми постійно повинні дякувати Богу за церкву і молитися за неї.
Ми в молитві повинні просити Бога Отця, щоб дав усім нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, щоб просвітив очі нашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Дорогі друзі, ми самі щасливі і самі багаті на сьогоднішній день, і надіюся, ми до кінця звершимо своє служіння, своє вибрання, призвання, очищення. Ми самі щасливі. Я зустрічаюся кожного дня, вилавлюю людей цього світу, і в кінці я кажу їм, мені вас жалко. А вони чому? Та ж я маю то і то. Кажу, мені вас жалко, тому що ви рано чи пізно помрете. І на що ви уповаєте? Ви це все залишите. І вони опускають очі сумні. І дійсно, вони згодні з тим, що у них нема надії. Люди в більшості уповають на Ісуса Христа, на Бога, таким своїм життям у культурі нашій, у прихожанстві, у якихось звершенні традиції, обряди, і думають, щоб Господь благословив тут. А ми Євангелію читаємо, ми бачимо, що найнещасна та людина, яка уповає на Господа тільки в цьому віці, тільки в цьому часі. І нема часу розказувати свідчення, буду закінчувати. Але є багато історій цікавих. Може, колись ми будемо давати місце у нашому служінні 5-10 минут, щоб хтось виходив і розказував 5-10 хвилин свідчення. Це дуже піднімає дух церкви. Є така практика. Але слава Богу за те, що ми маємо. У Ісусі Христі, коротко пробіжуся, що ми маємо. І ви це знаєте. Ми маємо благословіння. Ми усиновлені Ним, Ісусом Христом. Ми обдаровані. В більшості люди, християни, можливо, сумні. А чому ви сумуєте, друзі? Господь для вас приготовив вічність, і Він сказав, що всяке благословіння, в третьому віршику ми того разу читали, благословення Він всяким нас наділив, духовним у небесах. Нам каже, це ні, це нам мало, дай бай нам тут. Господь по своїй милості і благодаті нам і тут дає все необхідне, але нам наша людська природа хоче більше. Але Христос, Господь нам показує, де наше настояще багатство. І Слово нас підбодрює, і ви маєте сьогодні звідси вийти з улибкою на лиці, і щасливе серце ваше має радіти, що ми діти Божі, ми маємо благословіння.
Ми відкуплені кров'ю Його. І перший же розділ ви можете пройтися, побачити, сьомий віршик. Ми прощені, ми маємо премудрість і розважність у Господі. Хто не має, ми сьогодні будемо за це молитися. Це молитва була апостола, і сьогодні молитва наша. Ми маємо об'єднані, ми вже об'єднані як церква, як тіло Ісуса Христа. І ми будемо об'єднані у вічності, як церква Вселенська. Ми стали спадкоємцями. Бог Ісуса Христа поставив праворуч себе, і Він дав усе, упокорив під свої ноги. І ми спадкоємці Царства Його, ми будемо разом з Ним царювати. Не тільки в тисячолітньому царстві, як деякі кажуть, а більше ми все життя будемо з Ним царювати. Бог нам дав це. Ми маємо надію, надія наша на Ісуса Христа. Ми маємо силу, і наша сила тільки в Ісусі Христі. І саме головне, ми Його вже тіло, ми з Ним невід'ємні, ми без Нього нічого не можемо робити. Хоча фізично ми можемо, але я би не бажав вам, що зробити без Нього. Тому застосування, чи маємо ми любов до всіх святих? Ми кожен скажемо собі, в якому ми стані. Я знаю, чую і розумію, що у кожного є різні тривоги, переживання, і ропот, незадоволення. Смиряймося, друзі. Чи дякуємо ми за церкву і молимося за неї? Чи ми десь недовольні і переходимо в іншу церкву, бо нам щось тут не подобається. Є й такі моменти, є різні моменти, я нікого не сужу. Але ми повинні молитися за церкву і тут служити тим даром, якого Бог нам наділив. Чи просимо в молитві, щоб дав усім духа премудрості та відкриття? Божих вам усім благословінь і Його керівництва. Амінь. Помолимося.